Всім доброго дня! Як я вам обіцяв засняти коротеньке відео про наших маленьких вже жителів. Завтра я почищу тут у цієї кролички і дивіться, як наші вже маленькі кроленята, термончики, вже вилазять і їдять наш комбікорм, зерно і п'ють водичку. Гарно. Мамка навела. Дивіться, які. Налюбуєшся. Мамка навела, викормлює їх усіх. Все, деяким цікаво, потихеньку починають он вилазити, крутитися. Ці вже більш які увірені в собі, любопитні, бачите, вони вже вилазять ось. Дивіться. П'є, п'є, сидить, п'є, п'є. А там нема дуже ніякої водички. Значить, оце наші такі молоді термончики. Так, зараз я насиплю їм комбікорма, налью водички, дам трошки сінця і хай вони ростуть. Так, це наші термончики. Я зараз прикрию, який любопитний. Ти любопитний? Ти любопитний, їх два ось. Ті сидять там усі в кодлі з групою, а ці два вже біля мамки. Так, і хочу вам засняти ще сьогодні і наших каліфорнійчиків, які теж підросли. Ось наші каліфорнійчики. Ті вже трошки постарші, такі вже збиті. Теж буду зараз давати, бачите? Ходять. Чому я не сиплю, може хто запитає, повністю бункерну кормушку? Тому що вони вигрібають. І ви бачите, так присирають. То я підійшов, коли не як вигорнув, кури в мене з'їли. І все. І оцих мелких їхніх какашок там немає. А так вони будуть присирати і будуть мені туди. Та не хочу я так. Все. Оце таке чудо в мене підростає. Буде. Ось є якась мамка сипеться. Комбікорм. Така в нас малеча. Цікава. Вони поки малі, вони всі гарні.
Надіюся, що вони поїдуть десь в нове господарство, щоб їх не забивати на м'ясо. Бо я не дуже полюбляю таке. Оце такі в мене кроленятка. Вже майже самостійні. Все. Без маточника, з мамкою. Мамка вже скоро дома. Вже скоро забереш, мене знову спаруєш. Так, все, насипаю, не, не відволікаюся. Бо я бачу, що вони дуже їсти хочуть. Бачите, як лупашуть. Саме просте соєва соя, шрот. Ну не дуже, щоб він був такий сухий і щоб в ньому був білок. Я беру трошки дорожче, але щоб там ще був білок. Е, їм е, не даю, зерном трошки даю я гороху, небагато. А лучше е, соєвого шроту, макуха і кормові добавки. Все. Оце вони, бачите, як полюбляють таке діло. Так, все, я зараз перекрию, буду вправлятися. А це в мене верхня кліточка, ось, бачите, да? Я отак струшу, і в мене кури його теж з'їдять. Нічого внизу не остається. Ніяким там етім пацюкам, мишам. У мене все з'їдають кури. Он. Які в мене завжди голодні, гребтимуть. Оце так. Все, отаке коротеньке відео я вам сьогодні вирішив засняти за моїх таких маленьких. У нас вже тут три біга кроликів. Все, все саме найкраще. Радий бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже приємно, що ви мене дивитесь. До побачення.